Себе там знизу потрогай, поняв? Якщо ти ще раз зробиш таку помилку, я тебе просто укакошу. І так, увага. Припустимо, у нас з тобою є отакі от множення. 5 помножити на 4 сьомих. От ми множимо оце от число на оцей от дріб. Що ти часто робиш? Ти береш оцю п'ятірку і множиш на 4. Це в тебе буде зверху 20. Потім береш оцю п'ятірку і множиш на 7. Це буде в тебе 35. Отак ти часто робиш, да? Я тобі ще раз кажу, ще раз так зробиш — укакошу. Увага! Це повніший бред. Що таке п'ятірка? П'ятірка — це 5 перших. П'ятірка — це 5 перших. І далі множимо чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. Тобто дорівнює 20 сьомих. Або, найпростіше, 5 помножити на 4 сьомих просто множать п'ятірку на оцей верх, на чисельник. Знаменник не трогають. Не трогай ти низ дроба. Себе краще знизу там потрогай, а низ дроба не трогай. Просто 5 множиш на чисельник. Це буде 20 сьомих. Тобі понятно?